Дощ із каналізації не дає спокійно працювати колективу «Коростень Медіа». Стабільно раз у 2 місяці, а то й частіше, зі стелі та стін починає сочитись неприємна рідина, спричиняючи збитки та дискомфорт колективу.
Працювати ж в таких приміщеннях неможливо, і це за санітарними нормами, тому що лє не просто вода, а каналізація. Називаємо це простим словом фекалії.
Прориви рідини стаються у декількох місцях. Ось бухгалтерія. Через часті підтопи тут вже немає освітлення, та й стеля переживає не найкращі часи. А це кабінет кореспондента радіо Інеси Утікеєвої. Він найчастіше страждає. Ці кадри зняті в травні. Смердючий бруд залив техніку, меблі, записи. 3 місяці все сохло і щойно повернулись до кабінету. Наступного дня зі стелі знову потекло.
Залиті водою папери, книжки. А цю комп'ютерну техніку, мабуть, уже і сам Гаррі Поттер не зможе оживити. Її доведеться просто викинути.
Причина регулярних комунальних аварій – використання каналізації не за призначенням. Мешканці Красіна 3 стабільно плутають унітаз зі сміттєпроводом. Памперси, огірки, ганчір'я, що тільки не знаходять сантехніки. Щоб усе це дістати в кабінетах та коридорах, Коростень Медіа розбивають стіни, зривають підлоги. Шкода, що камера не може передати запах.
Четвертий раз протягом лише цього року. Траплялося таке і в минулі роки.
Люди думають, що робота журналіста – це свято. Насправді ми можемо переконатися, що це далеко не свято, скоріше брудні будні.
Збитки, яких завдають мешканці дев'ятиповерхівки підприємству, моральні і матеріальні, значні. Окрім відремонтованих приміщень, під загрозою дорога техніка. І все це у комунальній власності міста. Сума збитків та все інше наразі вивчається спеціально створеною комісією, до якої входить і Сергій Ярошевець, голова ОСББ «Красіна-3» під назвою «Дружний дім», якому роками не вдається виправити цю ситуацію.
Ми змушені будемо вживати дуже жорстких заходів. Ми будемо звертатися до суду, якщо і надалі такі інциденти будуть продовжуватися.
А поки що колектив «Коростень Медіа» в обличчі керівника підприємства звертається до своїх сусідів з будинку Красіна 3 з проханням.
Будь ласка, навчіться користуватися унітазами, каналізацією і іншими благами цивілізації, які роблять ваше життя комфортним. Комфортним життя має бути не тільки у вас, але і у нас.